Вітаю, шановні колеги. Сьогодні ми зібрались для того, щоб обговорити проект, який здійснює Національна рада, і цей проект має назву «Компетентні медіа. Демократичне і толерантне суспільство». Однак на початку я хочу привітати журналістів із професійним святом. Так трапилось, що ми вже третій рік поспіль відзначаємо День журналіста в умовах повномасштабної агресії. Агресії, яка практично повністю перевернула життя нашого суспільства. І журналісти знаходяться в перших рядах, тому що саме вони відстоюють правду, вони борються із дезінформацією і говорять правдиве слово нашим людям. І це дуже не подобається ворогам. Вони полюють за журналістами, і ми знаємо, яка високоризикова професія зараз журналіст. Я з великою повагою хочу привітати вас, шановні колеги, із професійним святом. Ми переможемо всі разом, і ваш внесок буде тут надзвичайно високий. А тепер по темі нашої розмови ми трошки поговоримо про ті проекти, які пропонує Національна рада. Я хочу звернути увагу на те, що цей проєкт фактично реалізовується вже майже десять місяців, і мені хотілося б, щоб про нього більше дізналися, зрозуміли, як функціонує цей проєкт і, власне кажучи, для чого він потрібен. Як я вже казав, його назва «Компетентні медіа. Демократичне і толерантне суспільство». Він проходить у вигляді низки круглих столів, які організовує Національна рада, але при цьому задіює значну кількість людей, які до цього долучені. Тут і експерти, і науковці, і медійники, звичайно. І в ході цих круглих столів йде обговорення надзвичайно важливих питань. Наприклад, перший такий круглий стіл відбувся ще у вересні дві тисячі двадцять третього року, і, власне кажучи, він був присвячений запобіганню у медіа дискримінації осіб за етнічною, національною та релігійною ознаками. Взагалі, якщо сформулювати основну задачу, яка стоїть в ході реалізації цього проєкту, то, напевно, ми можемо сказати таке, що він спрямований на утвердження толерантного ставлення до осіб і окремих груп українського населення, подолання стереотипних уяв, поглиблення медіаосвіти, медіаграмотності і сприяння розвитку якісної журналістики. Наступний форум він відбувся за два місяці після першого, в листопаді двадцять третього року, і стосувався запобіганню проявам мови ворожнечі, дискримінації за ознаками сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності.
Низка заходів відбулася уже впродовж дві тисячі двадцять четвертого року. І я маю сказати вам, що вони є надзвичайно принципово важливі для реалізації даного проєкту. Ну, наприклад, у березні цього року відбувся круглий стіл на тему «Медіа і ветерани». По суті справи, чому, власне кажучи, Національна рада загострила увагу саме на цьому аспекті медіа і ветерани? Просто в якийсь момент ми відчули, що в медіа з'явилися якісь певні тривожні, з моєї точки зору, тенденції, де, скажімо так, до військовослужбовців почали ставитись не так, як хотілося б, щоб ставились у суспільстві, яке воює за свою незалежність і, власне кажучи, за власну долю. Нацрада звернула на це увагу, і вона почала якраз акцентувати на тому, щоб не допустити подібних проявів у медіа. Крім того, ми повинні розуміти, що ворог же ж теж намагається всіляко дестабілізувати ситуацію, тим самим, по суті, підсилювати всі ці тенденції негативні дезінформаційними атаками. І через те на цьому круглому столі було наголошено, що суспільство потребує більше чути, більше бачити ветеранів. І Національна рада підготувала за матеріалами якраз цього круглого столу пропозиції щодо критеріїв віднесення інформації до дискримінаційної в тому сенсі, як це може трактуватися стосовно ветеранів цієї страшної війни. І, звичайно, ще один дуже важливий аспект, на якому також я хочу загострити вашу увагу. І він стосується дітей. Дітей. Тому що діти, ви самі розумієте, це та категорія, яка, напевно, чи не найбільше потерпає в ході цієї війни. І тому Національна рада присвятила два круглих столи саме аспекту дитячому от, в ході цього проєкту. Зокрема, перший з них – це як уберегти дітей, що живуть в умовах війни, від тієї шкідливої інформації, яка, скажімо, їм доступна. І момент другий, дуже важливий, як говорити з дітьми саме в такий спосіб, щоб вони зрозуміли нас. Тобто говорити з дітьми зрозумілою їм мовою. Тобто, по суті справи, Національна рада акцентує на тому, щоб е, максимально дати можливість суспільству почути дітей і говорити саме тією мовою, яка буде доступна і для дітей, і зрозуміла для суспільства.
Я думаю, що тут якраз надзвичайно важливо відзначити, що в ході війни наші вороги активно намагаються впливати на дитячу аудиторію. Та, власне кажучи, ви знаєте, скільки дітей українських вже було е, ними захоплено, викрадено. Це проблема, яка є однією з найглобальніших в ході цієї війни. Вона вже піднімалася на рівні фактично, ну, найвпливовіших міжнародних організацій. І ясна річ, що ця тематика є надзвичайно важливою для медійного поля. Суспільство має чітко розуміти, як поводитись з дітьми, що їм пропонувати і, найважливіше, як оберігати дітей. Тобто, по суті справи, якщо ми говоримо в медійному аспекті, які програми створювати для дітей, яким чином ці програми будуть доступні і злободенні. Я хочу сказати, що мені дійсно приємно, що до цього проєкту долучилися і вінницькі медійники. Вони постійно є учасниками круглих столів, і на одному з них вони були запрошені в якості саме спікерів. От, ем, мали можливість поділитися своїм баченням тих чи інших проблем, які піднімалися в ході якраз цього проєкту. Що я можу сказати, шановні колеги? Життя, звичайно, триває, і воно буде пропонувати нам все нові і нові теми. І це означає, що такий проєкт реально потрібний, і я думаю, що ми з вами ще не раз будемо говорити про ті теми і проблеми, які обговорюються на проєкті, запропонованому Національною радою України. Дякую вам.